БТРи Камази і інша російська військова техніка сунуть у глиб Криму за собою тягнуть гармати великого великого калібру. В автобаті Бахчисараї проросійські активісти вдаються до мародерства. крадуть військове майно а в Чонгарі українські прикордонники злапали російського військовика зі зброєю. Що відбувається в Криму? Євгенія Мотрич розлогіше. Нині головний перевальний пункт для російських військ Керченська паромна переправа. Українські прикордонники там уже котрий день працюють під дулом російських автоматників. Ось який вигляд зараз має узбіччя дороги на виїзді з переправи у бік Криму. Це записи з відеореєстратора, які виклали у мережу очевидці. Керівник Кримського медіа центру міноборони України Владислав Селезньов на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляє, за даними його джерел, на тепер через керч прямує колона військової техніки Російської Федерації. У її складі п'ять камазів, які тягнуть гармати великого калібру типу гіацинтів, дві кохур, схожих на мобільні станції електропостачання і порожні пазики із російськими військовими номерами. Пише Селезньов. Також він зазначає, що на борті Камазів ящики з боєприпасами. А ось на цьому відео російські військовики там же у Керчі докомплектовуються набоями до автоматів Калашникова і літають військовими гелікоптерами над головами кримців. Неспокійної біля військових частин понад десяток підрозділів ВМС України в облозі. Ось заблокована українська частина у Керчі. Попри все, українські морські піхотинці обіцяють не здаватися. Повірте, морпіхи ніколи не здаються. Да? От ніхто із воїнська часі ніжла там перейти на, на, на принімати присягу непонятну присягу непонятному правительству. А в Бахчисараї, як повідомляють очевидці, вранці біля штабу автомобільного батальйону ВМС України, що його раніше захопили сили так званої самооборони Криму, і російські військовики підняли українського прапора. Звідти вчора під доглядом російських військ аксьоновці вивозили продовольство та військову техніку. Тим часом українські прикордонники поблизу населеного пункту Чонгара на Херсонщині затримали російського вояка з арсеналом зброї. Його підозрюють в організації безладів у Донецьку в автівці. Затриманого знайшли автомат Калашникова і набої до нього пістолет Макарова і бронежилет. Затриманий повідомив, що відбуває військову службу у Чеченському батальйоні Восток як помічник гранатометника. За його словами, цей батальйон нині передислокований до Криму і стоїть він у місті Джанкой. А куди їхав? Никуда. Просто смысла? катался. Тим часом у столиці Криму у Сімферополі триває паніка біля банкоматів. Частина з них уже не працює, решта видає гроші з великими обмеженнями. Великі суми готівки можна забрати лише у банківських відділках. Забрати гроші хочуть і все. Тим часом самопроголошений віце-прем'єр автономії Рустам Тиміргаліїв оголосив, що російський рубль почне ходити в Криму вже через два тижні. Про це він заявив на закритому засіданні парламенту Криму. А пенсії і зарплати у рублях, за його словами, жителі півострова отримають вже у травні. Українське казначейство вновь заблокувало счета республіки. Сьогодні це не катастрофічно, тому як ми создали альтернативну систему. Но без швидкого ефективного введення на території Криму рубля буде сложно одержувати стабільну фінансову ситуацію, ведь Київ може ограничити її об'єм грівни на полуострові. І ті, хто не хоче переходу на російський рубль, і приєднання до Російської Федерації, організували сьогодні живий ланцюг вздовж доріг у Сімферополі і інших містах Криму на вулиці. Вийшли тисячі кримських татар із українськими прапорами та плакатами із написами ні референдуму, Крим це Україна та ні війні. Ми протестуємо проти введення російських військ в Україну, в тому числі в Крим. От, вимагаємо, щоб ці війська були негайно виведені. Ми вважаємо сепаратистський референдум незаконним, оскільки він е, спрямований на відторгнення частини території України. Ми за мир. прежде всего. всього. не хочемо війни. Хотим мирного разрешения конфликта, хотим мира в каждый дом, в русский дом, в крымско-татарский дом, в украинский дом, и чтобы Крым оставался в составе Украины.